Всім привіт! Сьогодні я приготую домашній холодець зі свинячих ніжок і курки. Для приготування мені потрібно 3 свині ніжки, 1,5 кг курячого м'яса, це можуть бути стегна, гомілки, одне куряче філе, цибуля. Цибуля я беру не чищену, одна морквина, одна головка часнику, лавровий лист 3 штучки, перець душистий, перець горошком. М'ясо гарно почистила, склала в каструлю, залила водою, проварила 15 хвилин. М'ясо промила, склала в каструлю, залила водою, щоб вода покрила м'ясо. М'ясо закипить, зробити маленький вогонь і хай вариться. М'ясо покипіло 1 годину, додала моркву, цибулю, 3 горошини перцю душистого, перцю горошком чорного, лавровий лист, сіль за смаком. І це ще все варити на маленькому вогні 6 годин. Холодець вже зварився, я його зразу не розливаю, даю трохи охолонути, щоб зібрати зайвий жир. Як до смаку, можете збирати зайвий жир, а можете ні. Вийняла м'ясо із бульйону і бульйон процідила. М'ясо відділила від кісток, порізала на шматочки і порозкладала по тарілках. Бульйоном заливаю м'ясо. М'ясо залила бульйоном і ставлю в холодильник, щоб застив. У мене вийшов справжній прозорий холодець, який застиг сам по собі. Всім смачного!